До Ніколи Артемійовича Терещенка прийшов чоловік влаштовуватися управителем маєтка, то вони вже майже дійшли згоду, що він бере його на роботу, цього, цю людину, Нікола Артемійович. І той в останній момент взяв сірником, це, запалив сірник і підніс до цигарки. А поряд горіла свічка. Він Микола Артемійович каже: ні, я тебе не візьму управителем, бо ти не будеш добрим господарем, бо в тебе немає ощадливості.
Насправді Терещенки е, не були витратними, як і більшість підприємців дев'ятнадцятого століття, вони були навіть трішки скуповатими. Цей палац – це, по суті, така... Це світ Терещенка. Це світ Терещенка, де є всі складові його, е, його життя. Це є розкіш. Ну, точніше, почнемо так з того. Це і його бізнес. Це те, чим він працює, чим він знаменитий, чим він заробляє гроші, чим він будує ці, цю країну, ці території. Це є розкіш, яку він показує. Але це є кімнатки його особисті, де його особистий світ, де досить скромно.